Ти працюєш тут. Трабаха сакі. Ти працюєш тут. Трабаха с акі. Так, я працюю віддалено вдома. Сі траба ремотаменте де каса. Так, я працюю віддалено вдома. Си трабахо ремотаменте де casa. Так, я працюю в перукарні. Си трабахо НУ. Peluqueria. Так, я працюю в перукарни. Ни. Sí, nee, я шукаю новую работу и в чунску мову. No. Estoy buscando un nuevo trabajo y aprendiendo español. Ni, ya shockoyo no voy a chuar hispansky mob. No, estoy buscando. У nuevo trabajo і Aprendiendo Español. Дякую за лайки і підписку!